Розділ 1.1. Аномальний щур, блискавка, ти маєш рацію. Це така ганьба. Інші також кивнули, відчуваючи жаль через такий факт. Цей низькоранговий вихованець повинен мати сильну розуміючу силу, щоб опанувати таку складну і витончену просунуту майстерність. Але як же дарма, що така сила розуміння виявилася у простого блискавичного щура. Блискавичний щур походив з низького роду. Навіть якби він міг еволюціонувати до грозового щура, то досяг би лише третього рангу. Стеля була недостатньо високою. Навіть неймовірна сила розуміння в такому випадку не була б корисною. На сцені перший раунд цієї гри підійшов до кінця. Суяньїн тримала блискавичного щура, який кинувся їй на руки. Вона все ще вважала все це сюрреалістичним. Вона ніколи не очікувала, що зможе так легко виграти цей перший раунд запеклої битви. Вона перемогла, не зробивши жодного внеску ні як господар блискавичного щура, ні як воїн пестуни. Блискавичний щур допоміг їй здобути перемогу з легкістю. Від цієї думки вираз її обличчя спотворився. Вона не знала, посміхатися їй чи плакати. З іншого боку сцени щойно прийшов до тями Чжан Сяо. Його обличчя було біле, як простирадло. Коли він подивився на важко пораненого пса дракона, який лежав поруч, здавалося, при останньому подиху він стиснув зуби, використовуючи силу контракту, щоб змусити драконячу гончу відступити до контрактного простору. Потім він обернувся і холодно подивився на Суяніна. Він недооцінив свого ворога, він відчував себе роздратованим. Гешоюд гаве кновн бетте. Він повинен був знати краще. Повинна ж була бути причина, чому його супротивник відправив блискавичного щура на турнір домашніх тварин, до якого була прикута увага всього світу. Він не знав, що цей блискавичний щур був таким рідкісним видом. Він ніколи не чув про блискавичних щурів, які могли б вивчити вміння вихованця сьомого рангу, громовий удар, але це було саме так. Його початковий план полягав у тому, щоб виграти всі три раунди і насолодитися гламурною перемогою, але це вже було неможливо, тому йому довелося наповну використати свої здібності бойового вихованця. Він не міг припуститися тієї ж помилки двічі. Кам'яний носоріг. Знову Чжан Сяо мобілізував свою контрактну силу, перед ним засяяло слабке жовте світло. Потім сцена під його ногами злегка затремтіла, на сцену вийшов вихованець у формі носорога, який був навіть більшим за драконячого пса. Цей кам'яний носоріг був вкритий твердим камінням. Крім того, вздовж його хребта були гострі краї, схожі на риб'ячі кістки. Мало хто з домашніх тварин міг перемогти кам'яного носорога в сутичці віч на віч. Це тварина родини земних. Суяньїн одразу помітила, що це за тварина. Її вираз обличчя змінився. У той же час блискавичний щур, який був у неї на руках, здавалося, вловив якісь сигнали. Раптом блискавичний щур ворухнувся і з усіх сил вирвався з її обіймів. Потім він розвернувся і став перед нею. Блискавичний щур став лютим, а по всьому його тілу пробігли густі блискавки. Блискавичний щур. Суяньїн був ошелешений. Вгош. Миттєво блискавичний щур вибіг. Він активно заряджався до кам'яного носорога, глядачі задихалися на своїх місцях, навіть суддя та коментатор були вражені. У той же час вони знайшли це незрозумілим, як господарка блискавичного щура, хіба вона не знала, що домашні тварини сімейства землі є запеклено ворогами сімейства грому? Навіщо їй знову посилати блискавичного щура? Накликати смерть. Чан Сяо усміхнувся. Розбий його на шматки. Кіл іт. Поки він давав вказівки, навколо нього з'явилося зоряне сяйво. З великою швидкістю він випустив кілька астральних навичок з ефектом посилення. Другий ранг посилення сили, другий ранг посилення потужності вибуху, третій ранг посилення стійкості. З них, зокрема, третє було тим, яким він володів досконало. Він так старанно вправлявся в цьому збільшенні міцності, щоб мати змогу співпрацювати зі своїм кам'яним носорогом. Кам'яний носоріг від початку був сильним і витривалим. Якщо цю якість поліпшити за допомогою посилення міцності, то навіть його драконячий пес не зможе залишити на кам'яному носорозі жодного сліду, не кажучи вже про блискавичного щура. Під ногами кам'яного носорога промайнуло кілька ореолів, що вказували на ці ефекти підсилення. Потім ці німби перетворилися на енергетичні руни, що кружляли навколо кам'яного носорога, а потім занурилися в його тіло. Хоча цей процес зайняв небагато часу, він викликав бурхливі вигуки в залі. Той факт, що він зміг застосувати три астральні навички поспіль так швидко і майстерно, свідчив про те, що його здібності вже перевершили можливості багатьох присутніх студентів. Кам'яний носоріг заревів низьким голосом, потім він зібрався з силами і притиснувся до блискавичного щура. По той бік кам'яного носорога Суянін насторожилася, побачивши, як Чан Сяо застосовує ці вміння. Вона збиралася додати їх і блискавичному щуру, але на свій подив помітила, що блискавичний щур вийшов за межі сфери її передачі енергії. Дзищання, дзищання, знову з'явилося світло, згенероване електрикою. Блискавичний щур біг до кам'яного носорога. В ту мить, коли вони зіткнулися, блискавичний щур розділився на дві частини. Вгош, вгош, два блискавичні щури пробігли повз кам'яного носорога з обох боків. На перший погляд, люди можуть подумати, що блискавичного щура розтрощив кам'яний носоріг на двох різних щурів.
Ілюзія тіні грому на місці ведучого біля сцени ті, хто невимушено насолоджувався іграми, раптом широко розплющили очі. Як це взагалі можливо? Рудоволоса пані тримала свої червоні губи привідкритими, невіра була написана на її обличчі, вона могла змиритися з наявністю навички сьомого рангу громовий удар. Чому вихованець міг використовувати ілюзії тіні грому того ж рангу? Блискавичний щур низького рангу вивчив два просунутих вміння вихованця. Не тільки вона була в невірі, ті, хто був поруч з нею, також були приголомшені, було зрозуміло, якби блискавичний щур міг вивчити одну з таких навичок. Зрештою, хоча збіги не завжди трапляються, вони могли з ними зіткнутися, однак чи можна вважати збігом те, що було використано два просунутих вміння? Щось не так з моїми очима? Той кремезний хлопець не втримався і кілька разів моргнув. Інша людина поруч з ним примусила себе посміхнутися. Це могло б бути ілюзією, якби ти був один, але цього не може бути, коли всі ми спостерігаємо. Цей світляний щур занадто ненормальний, він навчився двом просунутим навичкам домашніх тварин, цей хист, ця здатність розуміти. Навіть ті просунуті вихованці з сімейства громовиків не змогли б цього зробити. Чи не так, якщо я правильно пам'ятаю? Тільки той птерозавр Скайдума, що був нашим старим лідером команди, може опанувати ці дві навички. Правильно, після цієї думки ці люди подивилися один на одного. Вони не могли вимовити ні слова. Нікчемний низькоранговий блискавичний щур мав здатність розуміти на рівні з небесним птерозавром. Яким чином на сцені блискавичний щур, який клонував себе, заплутав кам'яного носорога? Той не міг розрізнити, хто з них справжній, а хто ні. Та навіть його господар Чжан Сяо втратив дар мови від здивування. Чжан Сяо чув про просунуту навичку домашніх тварин сім'ї громових, ілюзію громової тіні, на заняттях, які він відвідував. Тим не менш, це була вся теорія. Він не знав, як це вирішити. Гош. Поки Чжан Сяо все ще був розгублений, фігура, швидка як блискавка, була на шляху до нього. Блискавичний щур не становив жодної загрози для кам'яного носорога, але він був би небезпечний для Чжан Сяо. Ні, зрозумівши намір блискавичного щура, Чжан Сяо був сильно вражений. Він покликав кам'яного носорога, щоб той захистив його за допомогою контракту, але було вже надто пізно. Астральний щит, поспішаючи, Чжан Сяо мобілізував астральну силу всередині себе, щоб встановити прозорий бар'єр, який його прикрив. У той момент, коли він був встановлений, бар'єр був розбитий. Тюндерслаш. Блискавичний щур знову застосував громовий удар. Після того, як бар'єр був розбитий, гострий край, зроблений стиснутою блискавкою, не зупинився і наближався до Чжан Сяо. Гош. У наступну секунду Чжан Сяо раптово зник. Коли він знову з'явився, він був у повітрі, його ніс майже прозорий птах. Вони повільно приземлилися на землю. Чжан Сяо програв другий раунд, оголосив суддя холодним голосом. Дивний птах, що ніс Чжан Сяо, розвернувся і полетів до судді, поступово зникаючи в небі.